Друзі, вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео хочу зробити огляд ось на такі розвиваючі картки, які зроблені в техніці карток Домана для навчання діток різних образів, звуків, букв, цифр. Їх є дуже велика кількість цих карток. Сьогодні хочу попередньо так показати кілька, які маємо ми вже. У мене доця поки що дивиться тільки малюночки тваринок і посміхається, але потрошку я її вже починаю тренувати. Нам зараз рік і 2 місяці, і вже потрішечки вона цікавиться. Отже, нещодавно на Розетці були розпродажі, і ось ці три набори купила я. Вони коштували десь по 100 гривень, а ось ці 4 набори я купувала з рук на OLX. Так, не скрізь ідеальні коробочки, але картки, в принципі, в нормальному стані, дитині показувати я нічого абсолютно проти цього не маю. Ось ці два набори я взяла по 50 гривень і ось такі по 75 гривень. Да, плюс ще доставка, але в цілому непогані варіанти. Тому давайте подивимося, наприклад, з тих, що я, наприклад, купувала новими наборами. Ось, наприклад, свійські тварини. А в основному ось ці 3, 4, 5, 6 – це видавництво, це Кристал Бук. Ось, будь ласка, їхня емблемка така з котиком. А ось ця абетка, я подивлюся, тут ось видавництво Коала, бачите? Але вони теж непогані, я вам покажу. І, відповідно, так, орієнтовно, щоб ви розуміли, які вони йдуть. Ось така цупка картонна коробка, дуже хороша, якісна, багаторазова, в ній можна гарно зберігати ці картки. І ось в такому форматі йдуть ці картки. Тобто намальовані яскраві, гарні малюнки. Тут, до речі, йде дубляж ще англійською мовою, дуже круто. І такі яскраві, гарні малюнки. Позаду, до речі, ви можете ще збирати такі от пазли. Тут ось півник, можна подивитися позаду картки. Ось бачите, які пазли можна скласти з цих карток. Папуги, вон якийсь бик, півник.
Отже, такого плану ці всі картки, дуже гарні малюнки, мені подобаються. Дитина теж вже заглядається, ось нам ця жовта канарка дуже сподобалась, вона так посміхалася прямо. Ось. Ну, тобто, бачите, для дітей ці картки дуже цікаві. Картон досить плотний, бачите, ну так, треба зусилля, щоб її погнути, хоча <laughs> малюки все одно їх гнуть. У мене в якомусь із цих наборів, ось тут, мабуть, є кілька карток, що малюками погнуті, але, незважаючи на це, через гарну якість цими картками все одно можна користуватися. До речі, аксолотль, <laughs> ну така собі свійська тваринка, не кожен таку тримає. Це були свійські тварини. А далі ось такий класний набір. Вивчаємо звуки. Тут, не знаю, до речі, чи можна. Ні, тут не можна пазл збирати. Тут, бачите, на звороті карти написані якісь цікаві факти про, ось, наприклад, жабка робить ква-ква. І ось, будь ласка, цікаві факти, які вона ще звуки видає. І тут у нас ось телефон, потяг, молоток, які видає звуки, і відповідно на кожну. Ага, ні, дивіться, тут є ще пазл. Цікаво. А на коробці не вказано. Ось, будь ласка, можна тут теж, окрім фактів, ой, який соловейко гарний. Окрім цікавих фактів, можна і збирати якісь іще пазли. Бджола. Ну, малюнки дуже гарні, мені подобаються, вони яскраві, вони такі милі. Це у нас ось якраз звуки. Кішка няв-няв, собака гав-гав, кря-кря-качечка, ко-ко, ось кукуріку, <laughs> рибка, до речі, буль-буль, риба. Голуб, ур-ур, мишка піпі. Ну, клас, мені теж подобається. Класні картки. Це в нас були вивчаємо звуки. А далі наступна, я вже цю, мабуть, не буду розкривати, бо нам ще її рано ось використовувати, але я постараюсь вам вставити сюди малюнки, які попередньо ці картки, тут є навіть завдання, тобто порівняти, зібрати, вибрати там, які неїстівні продукти, да, які там речі. Ось бачите, можете поставити на паузу і побачити, що можна з цих 30 карток робити. Я вже вирішила її <clears throat> не відкривати, тому що, ну, повторюсь, нам поки ранувато, а я буду з собою брати в дорогу, їх транспортувати, тому щоб вони не повисипалися, тому Вибачайте, бачитимете тільки малюнки. Далі подивимося ось ці набори, які я брала вже з рук. Ось, наприклад, фрукти та овочі. Так, коробочка вже <laughs> бачила життя. Ось такі, до речі, пазли. Будь ласка, чесничок, брокколі, абрикос показувати. Ага, тут стороною пазлу вона складена, лайм, авокадик, знову пазлики, хурма. Ну і ось такого формату йде у нас набір фрукти та овочі. Теж, мені здається, досить класний. Далі, ось такі тварини. Ну, я думала, що тут тільки дикі, але тут в цих наборах будуть повторюватися і свійські тварини. Ну, таке. Я розумію, що треба <laughs> продавати, тому тут не тільки будуть ось дикі тварини, ось знову у нас корова, в свійських вона була. А далі білка, білки не було, кролик був там, олень, горила, змія була, до речі, там, вовк, собака знов повторюється, собака був, лама, лисиця, кізонька була, кажан, їжак, кішка була, кінь, ну там поні було, верблюд, здається, теж був, леопардик, зебра, тюлень, свинка була, баранчик був, мишка була. Ну, нічого. Головне, що хоча б малюнки відрізняються, можна дитині показувати різні малюнки. Абетку вам покажу коротенько, тому що тут не так, щоб багато. Тут, бачите, іде з одного боку буква велика, і з цієї сторони, наприклад, приклад на Є їжак. Ось, наприклад, Ж, будь ласка, жирафа. Але теж, якби дуже, мені вони, мабуть, більш цупкі, ніж ті картон. Ось З, зебра, будь ласка, павич, буква П. Тобто теж непоганий набір. Носоріг, вона взагалі такий в новому стані, видно, що не особливо цікаво було букви вивчати. Бобер. Я пам'ятаю, я своєю сестричкою меншою вивчала букви, у нас були картонні кубики. І от я з усіх сторін так крутила, їй кубики показувала. Насправді дуже їй подобалось і мені було цікаво, тому ягуар. <laughs> Сподіваюсь, що я доню теж зможу зацікавити. Коала, К. Ну і, відповідно, ось в такому форматі. Тобто з одного боку буква, тваринка, на яку Можна орієнтуватися. І ще один набір, ось такий техніка. Тут у нас трішечки мене попереджали продавець, що, бачите, деякі картки тут є погнуті, але, будь ласка, в принципі, їхня цілісність не порушена, вони все так само, вони не згинаються. Бачите, ось я гну, вона, ну, не так, що прям, знаєте, зліплена. Тому нормально, можна користуватись. Ось дельтаплан, трактор. У нас дівчинка, але мені здається, що а чому б і ні? Ну, вивчати також ще для розвитку. І такі картки, теж ось, будь ласка, самоскиди, боліди, мотоцикл, літак. Гарні малюнки яскраві і допомагають вивчати теж різні ось машини, пожежний, підйомний кран. У мене <laughs> немає таких якихось, знаєте, моментів, що от якщо це дівчинка, то це тільки там тваринки, цукерочки, принцески і таке інше. Чому б і ні? Ось у нас і машинки є, ми граємося, і різноманітні іграшки. Ось, будь ласка. Оце тільки я не впевнена, коток, не каток. Не знаю, напишіть, чи це правильно. Самокат, ракета, трамвай. Ось теж така картка погнута. І ця. Автобус. Тут, до речі, бачите, теж на звороті теж можна збирати пазли. Катер, позашляховик, повітряна куля, квадроцикл, це ця мавпочка тут. Ось, і показано, які, до речі, класні пазли такі, 5 штучок, які пазли можна зібрати. Отже, я все одно на 11 хвилин вам назнімала відео, але хочу сказати, що я цілком задоволена. Я шукала просто огляди так, щоб, знаєте, на всі картки або на багатенько, але в того ж Кристал Бук на каналі ви можете побачити, наприклад, ну, огляди окремі. Тому, сподіваюсь, вам було корисне це відео. Пишіть в коментарях, можливо, у вас якісь є інші набори з цієї серії, і ви теж їх можете порекомендувати, тому що ваших діток вони зацікавили. Пишіть, буду рада почитати і вашу думку почути. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Всім мирного неба і до нових зустрічей!